Щодня вони ризикують життям задля спокою мирних жителів. Буковинські рятувальники повернулися з виконання завдань з розмінування території Донецької та Херсонської областей. Про виконання поставлених задач та непрості будні рятувальників дивіться у наступному сюжеті. Ніхто крім нас. Для людей героїчної професії рятувальника це вже стало сенсом життя. Їм доводиться чи не щодня ризикувати життям, аби врятувати інших. Так нещодавно буковинські рятувальники повернулися з виконання завдань з розмінування територій Донецької та Херсонської областей. Для Руслана Нездолія це вже шоста ротація. Дві ротації чоловік проходив в Київській області, а інші вже в Донецькій.
Першочергово в нас виходить, що інструктуємо особовий склад, я інструктую як керівник, виїжджаємо, дивимося по завданням, виїжджаємо, будь то заявка, якщо заявка, виїжджаємо до людей, які відповідно чекають нас, і ми обстежуємо ту чи іншу територію, чи то присадибна ділянка, чи то якісь земельна ділянка. Ми зараз відпрацьовували лісове господарство, працювали в лісництві.
Заступник начальника групи піротехнічних робіт зауважує, доводилось виконувати і надзвичайно небезпечні завдання.
Ось коли ми обстежували територію лісового господарства, у нас були лісові розриви. Ми проходили і були мінні загородження. Мінні загородження – це таке, що міна в міну стоїть як в шахматному порядку, розташовані, і їх на одній території могло бути там 25-30 мін. І ми відповідно відпрацьовували згідно там наших нормативних документів і знищували їх на місці.
А ось Юрій Савіцький нещодавно повернувся із Херсонщини. Він в складі групи проводив аварійно-відновлювальні роботи та надавав допомогу місцевому населенню. Пригадує, доводилось щодня виконувати поставлені задачі під постійними обстрілами.
Найгарячіший випадок – це те, що ми щоденно працювали під обстрілами. Обстріли там не припиняються, ми мусили виконувати поставлені задачі. Ми готові були їхати виконувати задачі, це наша робота, служба, і ми повинні, ніхто крім нас.
Руслан Нездолій зазначає, група укомплектована не лише професіоналами своєї справи, але й сучасним обладнанням.
Дуже технічне забезпечення зараз на сьогоднішній день дуже нормально і я би сказав, даже дуже, дуже все видається зараз. Також автомобілями наша група забезпечена в повному обсязі. Засобами приладу, засоби пошуку, засоби захисту в повному обсязі. На рахунок цього це дуже, дуже, дуже все пішло вперед.
Нині за свою небезпечну працю рятувальники були нагороджені почесними відзнаками та почесними грамотами від начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Руслана Запаранюка. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.